Це місто опинилося під атакою окупантів. Росіяни вдарили по Тернополю ракетами та шахедами. Міський голова Сергій Надал повідомив, що пошкоджені будівлі, житлові будинки, є постраждалі. На місці працюють усі відповідні служби. Тимчасово можливе ускладнення руху громадського транспорту на масиві Сонячний. Зараз все детальніше будемо з'ясовувати. Сергій Данілін, керівник прес-служби Головного управління ДСНС України у Тернопільській області, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, мої вітання вам.
Доброго дня.
Пане Сергію, насамперед хочу уточнити у вас, тому що ЗМІ зараз попередньо пишуть про двох загиблих у Тернополі. Про це в нашому етері зазначав і депутат Львівської міської ради, який вмикався до ефіру, пан Зінкевич. Можете підтвердити або спростувати цю інформацію, що вам відомо, зокрема?
Так, дійсно, інформація про травмованих загиблих у нас є. Наразі повна кількість їх встановлюється, тому що оперативна інформація швидко змінюється. Є руйнування житлового будинку, також на другій локації є пожежа, де працюють наші підрозділи.
Пане Сергію, чи наскільки масштабним є руйнування житлового будинку, зокрема, і чи немає загрози руйнування подальшому конструкції?
Хочу відмітити, що руйнування досить значні, дійсно є загроза обвала конструкцій. Наразі на об'єкті працюють спеціальні підрозділи ДСНС, які обстежують будівлю і з'ясовують, чи є ще там потерпілі та загиблі. Також залучені кінологічні підрозділи, які також обстежують ці будівлі.
Тобто під завалами, очевидно, ще можуть перебувати люди, за попередньою інформацією.
Так, під завалами ще можуть бути люди.
Пане Сергію, яка зараз ситуація з, зокрема, усіма службами, які працюють? Так, ми розуміємо, що не лише один житловий будинок пошкоджений у Тернополі. Можемо говорити про декілька будинків чи ні? Яка у вас інформація з приводу цього?
Трошки погано вас чути, можна повторити питання?
Знаємо, що не лише один житловий будинок зазнав руйнувань. Про яку кількість пошкоджених будинків можемо говорити станом на зараз, якщо вам відомо?
Наразі найкритичніших це дві локації, де пошкодження житлового будинку, а також є влучання шахеду ще в один житловий будинок, де проходить евакуація мешканців, і там є осередки загорання.
Евакуація мешканців куди зазвичай відбувається? Чи організовано якийсь оперативний штаб аби для допомоги і підтримки постраждалим?
Так, дійсно, на місці залучено всі екстрені служби, розгорнутий штаб, працюють медики, працюють поліція, ДСНС. Потерпілих попередньо виводять на свіже повітря, а потім доставляють до медичних закладів міста.
Пане Сергію, хочу ще уточнити про займання. Ми розуміємо, що виникли пожежі також. Вони ліквідовані станом на зараз чи ще триває ліквідація?
Займання.
Так, да, на місці повним ходом тривають роботи щодо ліквідації наслідків цієї даної надзвичайної ситуації.
Пане Сергію, а скільки зазвичай було, зокрема, задіяно працівників управління ДСНС, скільки фахівців працюють зараз над ліквідацією цих наслідків?
Повторіть, будь ласка, питання, бо тут дуже погано чути.
Пане Сергію, скільки працівників, зокрема, було задіяно над ліквідацією наслідків цих руйнувань?
Я хочу наголосити, що на місці подій залучені всі екстрені служби, від ДСНС залучені сили Тернопільського гарнізону, а також сусідніх районів. Максимальна кількість сил та засобів залучена для того, щоб надавати допомогу людям.
Зрозуміло, пане Сергію. Ну що ж, ми будемо, звісно, стежити за ситуацією, будемо ще зв'язуватися, аби розуміти, наскільки масштабними є наслідки і руйнування. Ми вам дякуємо за те, що зараз в робочий час знайшли можливість і час долучитися до нашого ефіру, аби повідомити найоперативнішу інформацію. Сергій Данілін, керівник прес-служби Головного управління ДСНС України у Тернопільській області, зараз був з нами на зв'язку.